Дальше. Казки, за допомогою яких можна діагностувати схильність дитини до прояву негативних рис особистості. Ганс Хрістіан Андерсен «Свинопас». Мета – виявити у дитині ступінь схильності до капризування. Пропонована ситуація за сюжетом казки. Уявіть себе на місці принцеси. Принц подарував вам живу троянду та живого соловейка, а вам не подобається, що вони справжні, а не штучні. Як ви вчините? Типові нормальні відповіді. Потрібно подякувати принцу за подарунок. Потрібно подарувати принцу гарний подарунок. Потрібно запросити принца у королівський палац у гості. Відповіді, на які потрібно звернути увагу. Прийму від принца горщик із дзвіночками. Це краще, ніж троянди та соловейко. Попрошу принца подарувати мені щось цікавіше, ніж троянда та соловейко. Зневажатиму принца, адже він подарував мені погані подарунки, що мені не подобаються.